Друзі, вітаю! Сьогодні ми перебуваємо в одному із густонаселених районів Львова на Сихові. Сьогодні нам вдалося поспілкуватися із місцевими жителями та поговорити із ними про те, як сьогодні живуть сихівчани після двох днів масових ракетних ударів у Львові. Чи відновилось у них електро та водопостачання, чи планують купувати дизельні генератори, що із зв'язком та як сьогодні курсує громадський транспорт. Вже більше почуємо від самих сихівчан.
Ну, після ракетного удару відновилося, то було коли? Понеділок, коли?
Вчора і позавчора.
Десь 8 година, як перший удар був. А вчора теж зразу пропало, як був, не знаю, чи то вцілили, мені звідти видно було, куди дим пішов. І зразу світло пропало, то відновилося, може, я не знаю, за 2-3 години.
Зараз на Сихові у нас електроенергія відновилася, є холодна вода, теплої немає і змійовики не гріють. Казали, така ситуація воєнна, поки що не доводять до відома.
Їду з села, от через Шувар, ще не був в хаті, нічого не знаю. Ну, але вроді так, менш-більш все нормально. Я тут на Сихові живу, та все добре. Холодна є, світло є, що ще треба? Бойлер включили, все нормально. Ні, не буду купляти. <laughs> Ну, пенсіонерів трохи накладно зараз купляти. Ви знаєте, які ціни зараз на дизельний генератор, плюс дизель по 60 гривень. Так що то.
Відновилось вчора близько 6-ї в мене. Так, відновилось все. Стосовно дизельного генератора, то індивідуально точно ні, а будинок ще приймає рішення, чи купляти, чи ні.
Світло відновилося ще минулої ночі. І ну, зараз на даний час все добре. Я ще не визначився. Воно ніби і здалося б, але ну, подивимося. Ще будемо визначатися.
Вже сьогодні все відновилося, є тепла вода, є світло, є зв'язок, вже все добре. Але вчора, позавчора його зовсім не було. Було дуже страшно, якщо чесно. Ми чули вибухи декілька разів, і позавчора, і вчора були вибухи, але все-таки вирішили залишитися в квартирі вчора.
Попри страх та занепокоєння, львів'яни стараються не піддаватись паніці. Уже потрохи місто оживає, відновлюється електро- та водопостачання. Майже у всіх районах Львова станом на сьогодні вже є світло та гаряча вода. Хочу нагадати, лише за 2 дні окупанти випустили по Україні кілька десятків крилатих ракет та дронів. Зокрема, окрім Львова, постраждали ще низка областей нашої України. Але українці донатять, вірять у сили ЗСУ, вірять у нашу перемогу. Вже більше про це і не тільки читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я завершую та прощаюсь.